Ну нарешті, стільки хожу, хожу, нарешті мені пощастило знайти. Подивіться, які красунчики. О, тут ціла пачка їх. О, тут. От, будь ласка, дивіться, які молоді. Красиві. І пішло, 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 пішло. Отут зараз я. Отут взагалі маленькі. Так, зараз я з іншої сторони спробую зайти показати. А тепер з іншої сторони. От, які маленькі. Тільки-тільки вони ще хочуть рости. А тут вже більше екземпляри. Он які красунчики. І тут ще внизу. Прям краса-краса. Диви які. Таке невелике дерево. А чимало скільки грибків. І от вони пішли, пішли. Клас. Вон які. Так що гриби є, сніг зійшов, і їх можна прекрасно позбирати. Чудово просто. Просто чудово. Так, і от сніг зійшов, тепер їх краще видно. О, тут. О. Правда ж вони пропадають. Але ще є і в непоганій якості. Дивіться, ще які маленькі будуть рости. Які гарні гриби. Ну, ще одна чергова моя знахідка. Чудово. Тут ще по дереву. Отут. От є. Тут такі поодинокі. А, ці вже позамерзали от з цієї сторони. Ага. Чи хтось їх потоптав? Але видно, що вони в такому поганому стані. Ну, а тут підмерші. Чудово. Чудово, чудово. Продовжуємо пошуки далі. Вже якось не з порожніми руками вийдемо з лісу. Чергові екземпляри. Правда, дуже-дуже-дуже маленькі. Але отак от рядком ростуть. Отак от вони. От є й непогані розміри. І тут такі маленькі, маленькі, маленькі. Зараз от така от відлига потепління. Я думаю, що вони почнуть рости, ті, які ще не пропали. Ну, прекрасно.
От які вони. Так що гриби є. Хто їх любить, можна, в принципі, йти в ліс і збирати. Уже небагато залишилось, але ще є. Ще зустрічаються. Так, спустився я в такий ярок. І це називається з рубрики «Неочікуване». Правда, вони вже не хорошої якості, але от, будь ласка, гливи. Хто їх там називає, там вішенки. Будь ласка. Давай цей кращий екземпляр. Вони, в принципі, оп. Ну, подивіться. Такий цей грибок ще можна, в принципі, і забрати. О, тут їх декілька штук. Ну, клас. Ну, прям кого-кого, от я їх взагалі не очікував тут зустріти. От на такій сухій деревині, прям вона взагалі суха. Хм. Вон які сусіди фламулінки і гливи. Та ти що? Ну так продовжимо далі шукати, якщо вони зустрічаються. Погнали. Щоб не впасти, тут слизько. Що? От уже й дерево впало. Отакий сухий, сухий, сухий стовбур. І дивіться, що тут внизу росте. Ай-яй-яй-яй-яй, які гарнюні. Отут внизу парочка. І отут от така от компанія. Ой, дивіться, ще й маленькі є, ще вони будуть рости. Ну зараз тепло пішло. Я думаю, вони підуть в ріст. Шикарно. Мені вже подобається сьогоднішня прогулянка. Чудова грибалка. Продовжуємо. Покрутився, повертівся ще на цьому місці. Ще он знайшов одну таку маленькі-маленькі фламулінки. Але я зараз не про них. От що я помітив, прям дуже молоді. Клас! Подивіться, які молоді гливи. Я навіть їх не буду зривати, просто покажу от. І отут от пачка. Кажу, що зараз іде тепло. Я, можливо, приїду там днів, хай там за п'ять на це місце. Подивлюсь, якщо їх ніхто не зірве, то побачимо, чи вони підросли, чи ні. Ой, як класно. Я вже задоволений. Це приємний бонус. Ну, клас. Шукаємо далі. А от і бузина витримала зиму. Дивіться, як. Хм. Середина лютого. А вона собі ще, дивіться, яка тримається зелененька. Клас. Зелень завжди приємно знайти зимою.
Ну і тут от самі стійкі, які витримали морози, перетерпіли сніги. Вони маленькі. Але знову ж таки вони є. Подивіться. Тут такою маленькою-маленькою пачкою ростуть. Тут. Маленькі, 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 але от на вулиці тепло. Я думаю, що вони ще підростуть. І тут такі. А поруч от така от акація величезна, товста. Нічого нема. А на такому відростку отут от вони такі маленькі ростуть. Чудово! Ще одна знахідка мені в плюс. Ну а тут ще по рівчаках, бачите, де-не-де, де ще й залишився сніжок. Ще під такими нормальними глибами. О, подивимося, що тут ще є. Такі хороші перспективні місця. Багато таких завалів. От, а гриби такі, гливи, фламуліни, вони полюбляють такі завали. Ну, побачимо, пройдемося, що воно буде тут чи не буде. Маємо надію щось ще знайти. Уже скрізь відчувається наближення весни. Пташки вже зовсім по-іншому співають, синички. Шпаки вже, я бачив, деякі прилетіли. Весна вже поруч. От до компанії до глив і фламуліни. Як же ми без вушок? От і вушка знайшлись. Я їх не буду зривати, нехай сидять. А там ще он прям такі маленькі-маленькі. От. Свіжак. І тут у них ще компанія. Чудово. А, і тут он там ще є. Хм. Клас. Так що грибки є. Можливо, їх і небагато, але вони є. І отут ще в коряжничку. Вже при виході з лісу. Така от упав так само от клен величезний. І отут от на клену. О, такі от красиві ще ростуть фламулінки.
Клас. Приємний бонус під кінець грибалки. І знову йду, йду, вже виходжу знову ж таки, вже, вже з лісу виходжу. І подивіться, яка плантація, нічого собі, які вуха, я таких ще не бачив. Ладно, зроблю себе вандалом, одну вирву. Ого! Нічого собі, яка величезні. Боже, вони свіжак-свіжак, диви який. Ціла пачка їх. Ой, як круто. Хм, ну це придеться забрати. Віддам сусідам. У нас грибів повно. Клас. Що собі. І все мене виручають сухі клени. І так, сьогодні в черговий раз йдемо з лісу, як то кажуть, не з порожніми руками. Гриби знайшли. Попалася глива, трішки було фламулінки, вушка попадались, так що фух, грибалкою дуже задоволений. Притомився вже по цих зверху вниз, по цих бігати. Але то нічого, все це йде велике задоволення. Те, що трошки притомився, кажуть, краще спатиметься. Ну, я думаю, що на сьогодні все. Вам бажаю щастя, здоров'я, бережіть себе, бережіть природу і надіємось, що скоро в нас у всіх буде добре. Всім па-па, всім па-па. А я погнав додому, бо далеко ще їхати.